Після різкого похолодання у Полтаві знову актуальне питання, де можуть зігрітися і отримати допомогу люди, які опинилися без даху над головою. Один із таких безпечних просторів – центр адаптації для бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі від благодійної організації «Світло надії». Сюди приходять ті, хто потребує найнеобхіднішого – теплого приміщення, їжі, одягу та можливості ночувати не на вулиці. Як говорять працівники, у холодну пору кількість клієнтів тут збільшується, а загалом центр розрахований на 36 ліжок.
Про центр я знался, ходил по улицам, не знал, куда деться. Ну, на вывеске, на остановке увидел рекламу, что есть такие центра, что помогают переселенцам, которым домов нету. Ну, позвонил, обратился. Приняли меня дуже хорошо, умови зручно. Работаю сейчас, проживаю на территории. Я сам с Донецкой области переселенец, так как нема где жить. Вот есть такие добрые люди, что сделали такой вот центр.
Окрім тимчасового житла, тут надають соціальний супровід, допомагають оформити документи, знайти роботу або відновити зв'язки з родиною.
Вперше відновити документи, якщо немає у клієнтів документів. Ми співпрацюємо з організаціями, котрі нам допомагають. Буває таке, що у людини зовсім ніколи не було документів. І, на жаль, людина, якщо з окупованої території, то це дуже складно. Нам допомагають. Є відчайдушні люди, котрим треба допомогти морально, так, підтримати їх. І, ну, різні, і це все, не знаю, <laughs> класно допомагати таким людям.
Самі ж клієнти визнають, центр став для них місцем тимчасової опори, де можна не лише переночувати, а й почати змінювати життя.
Да, сделать документы и устроиться на работу.
Давно в центрі?
<laughs> Уже год.
А звідки ви приїхали?
Ну, вообще, откуда я сам? Ну, я с Мариуполя.
Для інших це шанс просто пережити складний період і не залишатися наодинці з проблемами.
Нас знайти можна за нашою адресою, провулок Шевченка 5А, але нас знають дуже багато установ. Якщо людина, наприклад, знаходиться на вокзалі, навіть працівники вокзалу дуже часто підходять і спрямовують цю людину до нас. Це може бути також, якщо небайдужі люди, то часто перенаправляють людей, от що знайшли на зупинці, наприклад, або ще десь побачили, що людина сидить і впродовж певного періоду нікуди не йде. Люди, що переживають, по ним ведеться певний кейс супровід. Якщо у людини немає документів, ми допомагаємо відновлювати. Як от, наприклад, нещодавно до нас потрапили двоє осіб, в яких згоріло житло і згоріли також документи.
А в них немає ніяких копій, і ми звернулися до нашої партнерської організації «Право на захист», вони допомагають з відновленням документів. Є певні обмеження, в нас люди перебувають до 60 років, але буває, ми робимо певне виключення, вони просто що разом, і тому ми вже вирішили їх не розлучати і прийняли їх на певних умовах, но син вже працює, відкладає кошти для того, щоб вони вже потім з'їхали від нас. Правила поведінки звичайні, головне приходити не в алкогольному сп'янінні, бо ті люди, що звертаються до нас, ми їх не приймаємо, які в алкогольному сп'янінні, але ми можемо їм сказати про те, що вони можуть піти провітритись і вже потім знову звернутися до нас. Але якщо людина має залежність, зараз дуже багато реабілітаційних центрів, і ми можемо спрямовувати туди.
Закликаємо містян бути уважними. Якщо ви бачите на вулиці людину, якій потрібна допомога, звертайтеся до поліції номер 102 або за телефоном Центру адаптації 095 284 74 19 або ж 0532 56 79 09. Центр також завжди потребує хороших, чистих і теплих речей для дорослих, які можна принести напряму.